Допомога Збройним силам та енергетична незалежність. Виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян прозвітував перед громадою за дві тисячі двадцять четвертий рік. Одним з найважливіших напрямків, який реалізувала Рівнерада у торік, це допомога Зе Ес У. За кількістю виділених коштів для захисників Рівне увійшло в десятку міст по цьому показнику. На потреби, пов'язані з воєнним станом, було виділено понад півмільярда гривень. У торік військовослужбовцям передали понад тисячу квадрокоптерів.
сто сімдесят сім мільйонів гривень спрямовано на закупівлю квадрокоптерів, <clears throat> супутникових модемів Starlink, зарядних станцій «Екофло» та іншого необхідного обладнання. Ця техніка надійшла до понад ста шістдесяти військових формувань, що значно підвищило їхню оперативну ефективність на полі бою.
Ще один важливий напрямок – це розвиток дітей. На освітню сферу Рівнерада вклала близько двох мільярдів гривень. Зокрема, у ліцеях міста оновили технічну базу, провели ремонти та тепломодернізацію.
Облаштоване міні-футбольне поле з штучним покриттям в Рівненській гімназії номер шістнадцять. Проведено поточні ремонти в закладах освіти, покрівель, покрівель в восьми закладах, системи тепло- та водопостачання в двадцяти восьми закладах, електричних мереж та освітлення в п'яти закладах, вентиляційних систем у трьох дошкільних закладах, санвузлів в чотирьох закладах. <clears throat> Завершено термомодернізацію фасадів Рівненської гімназії номер шістнадцять та Українського ліцею.
Ще однією важливою частиною розвитку Рівненської громади є співпраця з міжнародними партнерами, зокрема залучення грантів на різні проєкти у місті.
Ми відновили співпрацю, це Люблін, Польща, Україна. Це для нас теж іміджова ситуація, тому що, перебуваючи там в поїздках різних там, до, до європейських міст партнерів, ти чітко розказуєш, що ти вже співпрацюєш, і це навіть початок під час воєнного стану. Тобто ця реалізація дасть можливість нам максимально приймати участь в інших проєктах, спільно писати проєкти, які залучати інвестиції в нашу громаду.
Після звіту Віктора Шакирзяна кожен охочий міг поставити своє питання до очільника міста. Зокрема, військовослужбовці цікавились перспективами працевлаштування після служби.
Які заходи передбачені щодо працевлаштування військовослужбовців, які повертаються із зони бойових дій, демобілізованих і ветеранів, інвалідів?
Дійсно, для нас це теж стоїть основні задачі, тому що наші комунальні підприємства максимально роблять того, щоб створити їм робочі місця. Якщо, наприклад, фахово навчити, ми теж на біржу праці співпрацюємо. І повірте, що кожна людина, кожен військовослужбовець, який повертається, ми теж хочемо йому дати таку, знаєте, створити такі умови, що він дійсно працював, він розумів, що він тут потрібен.
На зустрічі з громадськістю очільник міста поділився й планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це розробка проєкту з очищення усті, будівництво інклюзивних вбиралень та капітальні ремонти ліфтів.
Завершимо капітальний ремонт центру реабілітації та відновного лікування на базі комуналь... комунального некомерційного підприємства «Міська дитяча лікарня».
Для внутрішньо переміщених осіб ми створимо фонд житла, він вже створений, <clears throat> який забезпечить тимчасове проживання для тих, хто втратив свої домівки під час війни.
Секретар Рівнеради виділив, що одним з пріоритетів на дві тисячі двадцять п'ятий рік й надалі буде підтримка сил оборони. Також планують оновити харчоблоки у кількох ліцеях міста. До слова, з повним звітом очільника Рівного можна ознайомитися на сайті міської ради. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.